Друзі, привіт! На півдні робота Збройних сил України продовжується. І є різного роду інформація стосовно успіхів Збройних сил України в одному населеному пункті, про який постійно і часто питають багато людей. Є навіть паніка воєнкорів ворога стосовно цього населеного пункту. І цей населений пункт є одним з форпостів ворога на шляху до Херсона. І традиційна тактика, яку ворог зараз використовує, ось на таких форпостах вони залишають в основному чмобіків, колісну техніку, а більш підготовлені частини відсувають ближче до Херсона свої. І Збройні сили України працюють. Звісно ж, всі населені пункти, і Берислав, і Снігурівка, і Киселівка, і в майбутньому Чорнобаївка будуть повернені під прапор України, як і сам Херсон та вся Херсонщина в подальшому. Але коли це станеться, маємо дочекатись. І нехай хлопці та дівчата зроблять свою роботу, і офіційні представники повідомлять хороші новини. Але повірте, Збройні сили України там працюють. Все буде Україна, друзі. Слава Україні!